Всім привіт! Сьогодні готуємо полуничне тірамісу. У мене полуниця була заморожена, ви можете взяти свіжу та збити її блендером. При бажанні можна перетерти пюре через сито та позбутися кісточок. У пюре я додаю 3-4 столові ложки цукру та доводжу його до кипіння, після чого кип'ячу 2-3 хвилини. Якщо у вас полуниця свіжа, ви можете цього не робити, але майте на увазі, що десерт потрібно з'їсти дуже швидко. Тепер 500 мл охолоджених вершків 33% ставлю збиватися та додаю до них 350 г вершкового сиру. Ще раз наголошую, що вершки мають бути дуже холодні і сир також бажано з холодильника. В крем для тірамісу я не додаю сирі яйця, тому що такий десерт у мене їсть дитина. Тепер поступово додаємо до крему 6-8 столових ложок цукрової пудри. Також за бажанням додаємо пакетик ванільного цукру. Обов'язково пробуйте на смак крем та полуничне просочування, для того, щоб не додати забагато цукру і не зробити дуже приторний десерт. Ось ви можете побачити, я обережно ложкою спробувала та додала ще трохи цукрової пудри. Ось такий крем у нас вийшов. Я роблю ось так лопаткою для того, щоб все добре збилося навіть по краях і на дні. Спочатку вам буде здаватися, що крем погано збивається, але кілька хвилин терпіння і крем зб'ється до потрібної вам консистенції. Він має вийти ніжним, але добре тримати форму. Тепер крем умовно я ділю на 4 частини та розподіляю по кондитерських мішечках. Ви можете використати звичайний пакет або намастити крем просто ложкою. Мені так зручніше. Цієї кількості крема вистачить на 400 грамів печива савоярді. Це 48 штучок, якщо рахувати поштучно.
Крем можна покласти в холодильник для того, щоб він стабілізувався, і потім збираємо. У мене вийдуть ось такі 4 форми, вони приблизно по літру об'ємом. Я накладаю трохи крему на дно і беру частину печива, вони зазвичай розділені по 12 штучок, обмокую кожне печиво у полуничне просочення, але воно має бути холодним. Якщо у вас полуничне просочення буде гарячим або теплим, то печиво розкисне і вийде каша. Також при бажанні ви можете всередину або потім зверху покласти свіжу полуницю і прикрасити полуницею також. І ось так ми чергуємо крем, печиво, крем, печиво, поки один із інгредієнтів в нас не закінчиться. Зазвичай залишається геть трошечки просочування або кілька печенюшок. Ось такий простий, смачний десерт, можна сказати, торт без випічки, може вийти. І робити його дуже швидко, буквально 20 хвилин. Розрівнюю крем поверху ложкою. Можна зробити такі, як розочки, якщо у вас є кондитерський шприц, або якісь кондитерські насадки. Ось так гарно виглядає десерт у скляній формі. Також його можна робити у склянках порційно. Для того, щоб було гарніше, я роблю ось такі хвильки за допомогою шпателя. Такі ж хвильки можна зробити виделкою. Після чого закриваю кришками, можна скористатися харчовою плівкою, та ставлю в холодильник мінімум на 3 години. Я ще трохи присипала ось такими їстівними намистинками. В мене десерти провели в холодильнику цілу ніч. І ось хочу вам продемонструвати їх у розрізі. Дуже ніжний десерт вийшов.
Буквально як хмаринка, з дуже гарним розрізом, смачний та ніжний. Просто потрібно це спробувати. Полуничне тірамісу виходить дуже ефектним, швидким та простим. Його можна подавати як на свято, так і на кожен день. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!